Всі гарячі. В машині запах, аромат стоїть.
Я вже думаю, все.
Ну, вони ж кажуть, хто знає, чи привезе, чи куди привезе, куди йти, чи прозіваємо.
Сьогодні така нова позиція. Темний житній круглий. Так гарно виглядає. Вітаю! Як ви вже побачили, хліб на борту. Сьогодні трошки з затримкою, але я їду. А чому затримкою? Дивіться до кінця, я розкажу про ту ситуацію, яка сьогодні зі мною трапилася. Сьогодні спитаю ще у людей, чи чекали вони мене, чи сподобався їм хліб. І поцікавлюся, як давно їм не привозили хліб в село, а саме свіжий хліб. Так що дивіться, буде цікаво. Заїхали в село, під'їжджаю до першого двору. Цей дядько минулого разу купував у мене хліб. Добрий день.
Я вже думаю, все.
Тільки все з печі гаряченький зняв, так що.
Зараз, зараз.
Скільки вам?
Два.
Дядько каже, що чекав мене. Думав, що не приїду. А тут у мене така ситуація сьогодні трапилася, що міг би і не приїхати. А день менший, то вже й сонечко заходить. 3 часа дня.
Давай ще одну.
Три, да?
Я тогда, що ти привіз, так я одну без нічого з'їв.
А це ще теплий взагалі. Три давай, да?
Да.
Бо там є житній темний.
А цей почем?
В одну ціну все.
В одну цену?
Це житньо-пшеничний темний.
Ну так давай тогда одну такую, если одну цену.
А є просто житній. Ну ви казали, житній не хочете. Ну він не кислий.
Не кислый?
Ні.
Ну давай одну.
Там круглий є. Попробуйте круглий. Це сьогодні я новий взяв.
Это тоже за 40?
Да.
А ну дайте посмотрим. Ну, хлеб только. Только чтоб не кислый был.
Ні, мені сказали, що він не кислий. Він ще просто гарячущий дуже все. Це такий ось.
Ага. Піде.
Він не такий, як український. Він чорний, але він не такий, як український.
Ага.
Український він такий кисловатий трохи.
Піде, мне сказали, похудать надо.
<laughs> Форму тримати, да? Так то ж на літо всі худають, а на зиму можна. Так. Дві берете.
Ну, да. Так, следующее воскресенье будет, да?
Да, плануємо.
Все, чтобы я знал конкретно, а то я уже паниковал, уже хлеба нема, думаю.
Трошки задержалися.
Ну, то да. Добре. Угу.
Ще гарячий, що таки з печі достали. Тож чекав, поки спечуть.
Як тоді ще включили вечора? Часов, мабуть, пів дев'ятої. <clears throat> Так ви не їдете? Угу.
Все, дякую, довгого дня вам.
Дякую. Да.
Ну, отак от. Дядько мене чекав. Взяв навіть не дві буханки, як той раз брав, а взяв три. І ще жіночка та, що минулого разу не купувала, цей раз вже купила. Також дві буханочки. Так що люди чекали. Різкий контраст. Корови, по суті. Дві коровки тут є. Одна і друга. Так що в селі є навіть і молочко. Може, колись буде бартером. Міняти хліб на молоко. Де це собаки подівалися?
Десь побігли до другої хазяйки побігли.
А,
Вони бігають скрізь. Хто погодує, то
там і охороняють, да? <laughs> Ясно. Добре, поїхали. А ти ж ніхто не живе тут, да? Давно?
давно вже.
Отут минулого разу бабці сиділи на лавочці, щось їх не видно. Подіду воно далі хтось стоїть там. Чи то мене чекають, чи так щось стоять.
Що минулого разу біля цього двору купували ми також хліб. Хліб привезли! А сьогодні тут тихо, нема нікого вдома. Вже так за тиждень листя осипалося тут. То горіх був повністю ще одягнений листочком, зараз вже осипалося повністю все. Тиждень до тижня, час біжить. Тут минулого разу не брали хліб у мене. Здрасте. А я свіжий хліб привіз.
А от і цей темний можна?
Є отакий темний кирпичик, а є круглий темний ще.
А цей темний?
Це житньо-пшеничний, а то просто житній. Вам такий?
Да, зараз я принесу.
Одну чи дві? Він ще гарячий. Ви з'їсте його без нічого, я вам кажу. Добре. Уже люди бажають хліб. Я би сам би з'їв би таку теплесеньку буханочку хлібця. Дядько каже, з'їв хліб без нічого. Звісно, ось він теплий. Ну, поки відгуки від людей позитивні. Декілька чоловік мене вже чекало. Жіночка, це, можна так сказати, новий покупець. Але взяла три буханочки, бо каже, свіжий хліб це, в принципі, топ в забутому селі. Свіжий хліб! Ну-ну-ну. Свіжий хліб! Щось поки не виходить, дядько. Невідомо, чи є він вдома. А, йде, йде, йде. Здрасте, хліб привіз! А я думаю, вже вас чи нема вдома, чи що ж, я гукаю, гукаю, так довгенько. Здрасте.
Здравствуйте.
Нагадайте, ви білий брали? Чи темний?
То і то, і то я брав. Мені чорний давайте.
Є ще круглий, я такий новий взяв. Житній.
Та ні, мені одну.
Одну темного виберете?
Да.
Ага, світленький, дивіться. В село хліб давно вже привозив хтось?
Ну, ми це їдемо, у четвер їздимо це, в Рогозів на базар.
А так як я, оце ніхто не перевозив?
Ніхто
Ніхто. І продукти теж.
не вносить.
Давно вже?
Та, давно вже. Коли ще возив цей з Рогозова трактором, потім так занехали і так ніхто не сюди нічого не возить. Це в четвер тільки на базарі.
Ну, да, як їде хтось, да. Люди.
Їдемо ми
На автобусі.
маршруткою, а тоді назад уже з сільської ради машина привозить нас, бусик. Їдьте, бо вони вже ждете.
Чекають уже, да, поїду. Все, вдалого дня, до наступного тижня. Добрий день. Свіжий хліб привіз.
Ні, дякую.
Кожну неділю буду приїжджати.
Добре, дякуємо, будемо мати на увазі.
Свіжий хліб привезли. Свіжий хліб. Добрий день.
Дайте мені один такий, один такий білий.
Один темний, один білий, правильно? Хорошо. Ще теплий, ще ось тільки із печі. Кожну неділю буду приїжджати. Ну, планую, по крайней мере, як воно буде. Якщо світло буде, то будемо пекти. А якщо світла не буде, то... Тиша така, нікого на вулицях немає.
Немає і по хатах.
Угу, сигналі, сигналі, не знаю, чи хтось виходить чи ні. Це такий новий сьогодні хліб. Нову позицію взяв. Житній круглий. Гарно так виглядає. Ще з присипкою муки. Цей взагалі просто з печі доставали, коли я забирав його. Це житньо-пшеничний темний кирпичик, а це пшеничний світлий кирпичик. Всі гарячі. В машині запах, аромат стоїть цього гарячо спеченого хліба. Мужчина по дорозі воно ходив. Не знаю, чи мене виглядав, чи просто виглядав когось. Подивимось, зараз спитаємо, чи хоче він хлібчику купити у нас. Це що за хлопчина?
Добрий день, свіжий хліб везу.
На карту можна?
Да, да.
О, давайте, я возьму одну хліб. Та якби я знав, що ви тут обратно будете їздити, то.
Та ти ж планую їздити, але ж на трошки, щоб на постоянній основі, бо сьогодні трошки пізніше вийшло просто.
Дякую.
Будь ласка. Хлопчина минулого разу не купував хліба, а цей раз вже чекав, купив. Свіжий хліб привіз, може цікавить? Кожну неділю планую приїжджати, тільки з печі ось.
Да, а це ви откуда, з Любарецька?
Ні, з Борисполя.
Українська?
Є житній круглий, є білий кирпичик, темний кирпичик є.
Ні, просто щоб людям казати, що ви будете.
Я вже другий раз приїжджаю, люди вже беруть, вже чекають мене, так що, да, вже...
Знають. Ми не знали, просто ми сьогодні набрали.
Так що, знаєте, да, буду привозити.
По яких днях ви будете їздити?
В неділю тільки.
А, тільки
Тільки в неділю, да. Ще гарячий, ще теплий ось.
набрали.
Можете попробувати взяти.
Набрали.
Мало хто виходить вже. Тут такі дитячі площадки зроблені гарні. Гарні. Свіжий хліб! Ось такі села. Привозиш хліб, а тут вже давним-давно нікого немає в цьому селі. На подвір'ї вже поросли, буряном заросло, дерево обламалось, і нікого тут немає, вікна позабиваті. У вас є три види за сьогодні. Пшеничний білий, пшенично-житній і житній круглий. Ой, а ти куди залізла вже? Куди ти вже залізла? Ох, які охоронці які. Охоронці. А що ти на тебе нападала? Ей, ну блін, я ж тільки вчора поставив колеса. Уже помітили. Ох, які ви. З Борисполя.
Да ладно.
Серйозно. Далеко?
Ну, як вам сказати, я Люберецький печу, то вони не їздять.
А я їжджу. <laughs> Ми печемо, я знаю, що оце житній круглий, житньо-пшеничний сірий, а це пшеничний білий буде.
Правильно. А що у вас цей, що з чим? Клас.
Весь теплий.
Нам отаку і отаку буханочку, да, і світлого.
І світлого, да? Всі...
І бюджетно довольно таки.
Да, да.
Позвав? Дозвався? Я беру нам житній і білий.
Ну,
Чи два білих?
та ні, одного не буде.
Одного.
З'їсте навіть без нічого. <laughs> Серйозно кажу.
Та я ще трохи ж печу, то цей.
А, я маю на увазі, що він тільки свіжий.
Таке як пундики.
Здрасте.
Пахне, звісно, капець.
В машині ми тут аромат у нас, да.
Так. Кажіть.
Житній круглий, житньо-пшеничний, оце кирпичик, і кирпичик білий.
А бездрожжевого ж нема, да? Так? Все
Ні, я
Ви не жируйте,
дрожжеве, да?
не беру
тьотю.
А що робить?
такого, да.
Спасибо, що в село привезли.
<laughs> До двору.
Бо не куска хліба в хаті нема. Дожили. Боже, а він як пушочок.
Квадро. Ну это.
Я ж кажу, ви з'їсте, ви додому не дійдете, вже з'їсте буханку.
Давайте ще один.
Добре.
Білого давайте ще один.
Ну, не то цей, конечно. А, який пирожок.
Ну, давайте два квадратика тоді.
Вам яких?
Так одну квадратик і того, і того.
Білий і того, і того, да.
Ну да, давай, дедушка хай їсть.
Ну, кусочек вообще.
Ну, це ж нельзя так.
Ну, а вага в нього, як і 550 грам у нього, да.
Да, я чую, що
Це
У нього є.
це.
ж нельзя таке їсти, Наташа.
Так, скільки ми жена?
Зато смачно.
120.
Та я знаю, що смачно. Ну.
Ви так навідуйтеся.
Просив квадратний. Тебе, Наташа, там квадратного нема, ну ось я йому щас і...
Бо це. У мене нема.
Ні,
Так і магазин яких нема.
Нема, да.
от я йому щас і дам квадратний кирпичик.
Кирпичика нема, реально. Нельзя, Локі. Ось що, дивись, пахне кирпич.
Так, це ваші дві. Все, дякую.
Все, все.
До наступного тижня тоді.
Ну, понял. А ми ще ждемо сьогодні день, думаємо, десь має йти будь.
А я не спитав зразу, а який ви будете брати? Білий чи темний?
І ту, і ту.
І ту, і ту. Йдемо.
Я ж йому четвер казала, дівчата, не беріть у Рогозові, а привезе чи не привезе, а де він буде,
Ну, вони ж не знають, да. Це ж ще тільки другий раз я приїхав сьогодні.
а де він буде, а де він стоятиме. Щоб тобі без знати.
А що, давно не привозять хліб вам у село?
Да, вже годами. Магазин закритий, а возять нас із сільради машина, возять по той, скупляємося все і
На базар у Рогозов, да?
да, в Рогозин на базар. Так я,
Ну, хочете, щоб возили хліб?
да хочемо, ну а зимою що ж попробуй, так воно ж люди, да в одно клади, не мороч голови, в одно.
Да воно не поміщається в одно.
Та поміститься.
Є отакі круглі, я житні взяв, можете попробувати такі ще.
Да, давай я тої.
Оцей, який брали, да?
Ага. Добре же ж хліб, кажу, і хлопець собрався.
Ось що, потрогайте, теплий, теплий ще.
О. Ну, понабирали ж вони собі.
Собрався допомагати людям такими.
Ну, так ото що.
Да. Знаю, що в селі ж нема ні магазину, ніхто не піклується про людей. А я хочу допомогти.
<laughs> Так люди не хочуть.
Ну, хто хоче чого.
Люди такі.
Надо ж приучити, надо трошки поїздити, щоб знали, звісно.
Ну, да. І, ну, вони ж кажуть, хто знає, чи привезе, чи куди привезе, куди йти, чи прозіваємо. І ото понабирали, і все.
Хліб смачний же, ну. А ви сама живете, да, так дві буханки берете.
Добре. Сама, сама.
Дві буханочки. У вас хазяйство якесь?
Кури, утята. Ну, хлібом вже не годую, бо дуже дорого. Топік! Ой, під машину ж лізе, прямо під машину.
Дівчатка, свіжий хлібчик із печі, ось теплий ще. Ви будете їхати в дорозі з'їсти буханочку. Серйозно?
Ну, ото ж тобі бачиш.
Ну да.
Машини у кожного машина. Так узяли хоч трохи.
Да, взяли. Чекали, чекали. Деякі чекали, деякі не чекали. Хто сказав, що взяли в Рогозові?
Ну, це ж хто їздить, возив молодше. Я вже хоч і стара, так їздить. Так я то за сахар спитала, вона каже, продавець, по 28 гривнів, був по 30, а це ще подешевшав. Так я думаю, я ось питаю, якщо є в тебе, ну, возьму там. Да.
Що ви вже всі знали, що я буду? Я то планую.
Ну, я ж тобі кажу, що я їм кажу, ну, хлопець молодий, хай. <clears throat> Ні, не знаємо, чи їздить, чи є. Ну, воно далі покаже.
Да. Тут будемо дивитися, як світло буде, бо це ж пекарні від світла всі залежать теж.
Ну, а вже ж у нас ось трансформатор загорівся, так горів, хлопці приїхали, построїли.
Побув я в цьому селі 1,5 годинки. Хто хотів хліб, взяв. Деякі люди купили в Рогозові хліб в четвер, не чекали мене. А деякі навіть і чекали, виглядали, казали, коли ж він приїде, вже хочемо свіжого хлібу. І нові люди взяли хлібець, попробують, тепленький, прямо з пекарні. Прямо в машині аромат стоїть, дуже класний хліб. І ще от свіжий. І село давно не бачило от такого свіжого хліба, бо його обділили. Магазин не працює, ніхто сюди нічого не привозить свіженького. Люди реагують класно, позитивно, бажають, щоб я їздив ще. А сьогодні сталася така ситуація, що я б міг би і не привезти цей хліб, тому що я замовив хліб ще позавчора на неділю, спечіть мені стільки-то штук хлібу. Приїжджаю в пекарню, а хліба немає. Його не напекли для мене. І прийшлося ще чекати 2 години, поки його спеціально спечуть. Отак була така ситуація, що я б міг би і не приїхати сюди і підставити людей, які не взяли собі хліба. Але все вирішилось, люди довольні, з хлібом. Я їду вже додому. Будемо продовжувати.